Мої вітання, друзі! З вами сьогодні на каналі знову я, doctorjuta, і ми повертаємось на сервер PlayCraft два. Е, сьогодні в цю, е, в цю неділь, в цей недільний вечір, щоб вбити дракона. І в мене наразі глобальне питання стоїть переді мною, це м, де саме знаходиться наш е, портал в The End, тому що мені пригадується, що я біля нього ніколи майже не був. Е, або якщо й був, то точно не на відео, і це було тільки один раз. І от, в принципі, зараз Ірокез має мене привести до місця, де буде портал. Е, так видається мені, що спавн тоді виходить перенести до того місця, де і є, якби, фортеця, де є данж, через який можна потрапити. Та, я тут був, але я тут був, напевно, не на відео. Тому що я вже пригадую, що ніби я десь тут ходив і ніби навіть бачив цей самий портал. Можна сходами вниз. Підемо сходами вниз. Е, отож, такий на, на, якби настав цей час. Ми наважилися зібратися тим колективом, який є, е, який вже є, який має змогу це зробити, і вбити дракона. Тому що, по направду, е, грати без, без ендерферми дуже складно. Ну, не в плані тому, що складно грати, а в плані тому, що е, гра трошки е, є задротською, тому що набивання рівнів, інші неприємності пов'язані з цим. А от, маючи стару добру теплу лампову ендерферму, і якби сам процес гри стає набагато простіший. Так, наразі є тільки я і Ірокез, ще бачу, Прімо зайшов на сервер. Вітаю, Прімо, ти не заходив десь півроку туди, сюди. Верніше. Правда, Прімо, ти йдеш. І ще ми чекаємо, як мінімум, як мінімум Знумбі ми чекаємо. Тому що, принаймні, він обіцявся сьогодні бути. Е, Кузя лівачить, Кузя каже, що він не може, що він зайнятий, але всяке може бути. Е, тому нам доведеться бути в чотирьох. Е, в мене, як ви бачите, взагалі нічого серйозного немає з собою. Е, єдине, що нагрудник я зачарував на тридцятий рівень, і в мене вийшла якась повна фігня, типу Unbreaking три і захист від вогню три. А всі інші речі я зачарував на десятий рівні, і таким чином в мене є захист від вибухів два на шоломі. На штанах в мене є Protection два і Unbreaking два, так само повна фігня. Ну і захист від падіння другого рівня, теж нічого особливого. Меч мій знову ж таки не змінився, цей такий лівий меч на Knockback два і Unbreaking три, який треба все-таки е, з Схрестити, чи там зчарувати, чи з... зчепити на наковальні з моїм мечем на Unbreaking, на Knockback, до речі, так само, по-моєму, два, і там вийде вже хоча б Knockback три, але толку мені з цього Knockback, ну, якби ніякого немає. Єдине, що в мене зараз з собою є круте, це кирка. Кирка мені подобається на ефективність чотири, на Silk Touch і на Unbreaking три, але, зрозуміло, киркою ми дракона, я дракона не вб'ю, і тому я взяв з собою свій прекрасний лук, який я <laughs> навіть не зачаровував, я просто його вибив, вибив з скелета. І в мене є Power три, Unbreaking три і Punch, Punch, Punch один. Купу стріл, е, якісь зілля, три мої, е, п'ять зіль дав мені Знумбі. Коли ми тут з ним пересіклися, ще Ірокез хвалився, що в нього є купу луків на Infinity, але в принципі мені з цією кількістю стріл, яка в мене зараз є, і ще з моєю фермою, е, яку я показував в попередній серії, мені якби стрілами, стрілами нема проблем. Е, справа в тому, що ферма, вона в принципі якби не є якоюсь такою мега навороченою, з складною системою, якогось там обрахунку спавну. Тобто вона, скажімо так, сама звичайна ферма, але в зв'язку з тим, що вона знаходиться недалеко від моєї основної бази, де я проводжу дуже зараз багато часу, будуючи е, огорожу е, навколо неї, викопуючи ресурси, тому що я зараз маю якби необхідність в ресурсах. Тому і, в принципі, на цій фермі я останній раз, коли прийшов, там було дуже багато кісток вже і стріл. Такі от справи, друзі. Ем, давайте нам запитаємося хлопців, чи будемо говорити по скайпу. А то я щось говорю сам з собою. В принципі, хлопці, напевно, теж можуть щось сказати. Можливо, навіть хтось теж щось записує, що не виключено. Так, але ми не всі є. І це не Айс. О, це добре, Ірокез вже може говорити. Це прекрасно. Так, тут з цими лусницями, я так розумію, ми можемо їх побороти тільки знищивши спавнер, тому що, по-моєму, вони спавняться при будь-якому рівні освітлення, їм все одно абсолютно. І поки буде тут спавнер, допоки будуть лусниці. Залюбки дамо тобі, Прімо, стріл, якщо ти, звичайно, до нас спустишся. Стріл у нас є багато, стріл у нас є багато, якби з цим проблем немає. У, так, що тут є, до речі? Я тут так м- мимохідь гуляв. Підозрюю, що все найцікавіше... О, у мене є кирка на Silk Touch. Ем... Да, можна оці скрині, оці можна полички збирати. М- і це кльово. Хоча насправді мені полички ці не потрібні. Я заберу просто так.
Кілька штук. Е, за момент того, як я не знімав відео, я м, займався мільйонами корисних справ, які зовсім не пов'язані з, е, зі зйомками <laughs> відео чи щось таке. Але у вільний час я заходив на сервер, і я працював в трьох, ні, в двох напрямках в основному. Перший напрямок — це фортеця, тобто це забезпечення безпеки на моїй території, де на моїй базі, де я живу. І наразі якби поступ в цьому напрямку закінчився на огорожі, яку я майже вже якби завершив. Там лишились буквально нюанси. Мається на увазі в плані її ефективності, а от в плані її естетичності, то там я, в принципі, навіть до цього руки не доходили. Тобто огорожа просто уявляє собою чотири блоки висоти, і вона оточує всю мою територію. Ну і, зрозуміло, це все треба буде освітлити. Зараз ірокези з'їдять ці жуки. А другий напрямок, яким я займався, це, це вибивання черепів з візер-скелетів. Для цього я так достатньо добряче покопав на своїй е, нейзер-фортеці в своїй, я там викопав купу території, е, на якій гіпотетично мали б спавнитися візер-скелети. Я так само, знову ж таки, не, е, не робив це так, як це правильно мало б бути. Тобто, по ідеалі правильно треба було знайти зовсім іншу нейзер-фортецю, яка знаходиться над озером лави, е, щоб зменшити е, можливість спавну візер-скелетів на території, на якій, на, на якій ти якби для цього не відводив їм, там по різних печерах і так далі і тому подібне. Але я на це забив, я просто зробив цю територію і викопав все, все можливе, де, де викопав таку невеличку ділянку, вірніше, велику ділянку, де я якби моніторю їхній спавн, час від часу туди забігаю, і час від часу вони там з'являються, я їх вбиваю, і таким чином в мене вже є аж один е, череп візер-скелета. Е, Проблема якби в тому наразі полягає, що останніми днями сервер мав невеличкі проблеми, і м, от саме під час цих проблем вбивство візер-скелетів, воно таке було доволі напряжне. І рівень цієї напряжності ми можемо побачити, подивившись на кількість моїх смертей, у мене вже їх дев'ять, п'ять з них це десь так само, ну, напевно, ні, на чотири, напевно. Це якраз є наслідки оцієї полювання на візер-скелетів, тому що в момент, коли сервер полагує, ти лишаєшся ніби, тобі здається, що ти стоїш на місці, що в тебе все окей, а в цей момент тебе вже як мінімум дві секунди луплять оці самі скелети. І коли сервер е, приходить до тями, то ти вже мертвий. Таким чином я успішно злився п'ять разів. Ще один раз я, по-моєму, згорів в лаві, але це вже було в печері. Так, тут вже, по-моєму, Ірокез викопав якусь штуку, через яку можна буде стрибати в сам, безпосередньо в портал. Так, ну що, я думаю, ми нічого не забули. Та ніби нічого.
Е, я думаю, що ми повернемося вже тоді, коли всі будуть в складі, всі будуть в зборі, всі будуть тут присутні. Е, тому що це, я так бачу, процес затягується так. Ці комахи мене напрягають. І тоді я знову скажу вам привіт. Нормально.
Ну, від душі.
Дуже естетично. Цей коблстоун він пасує, якби, цим стінам.
Та я не сумніваюсь, тому я його ставлю. Опа. Все, там тобі має бути темно.
Ти дивись, блін, вже вгорі спавняться ці лусниці на цій, на цій платформі.
Нормально. А прикинь, там всередині спав. <laughs>
До речі, може буде, там вже якраз є чотири блоки.
О, о.
Все, ти вже тут?
Я прийшов.
<laughs> От і добре.
Да.
Вилазь.
Тільки нікого не бачу, крім
Блін, дивись, бачиш, одразу видно, хто давно не грав на сервері. В кого одне, одна смерть, то навіть дуже давно не грав на сервері.
У мене одна смерть.
Ні, я грав давно, просто я нікуди не ходив. Я стояв на одному місці і фармив. Е, що я там фармив?
Ай, help! А.
Я з одною смертю грав один тиждень.
Ні, я теж дуже довго тримався, а потім...
Я з нулем тримався дуже довго, а потім три.
А потім я почав полювати на візер скелетів і все, <laughs> все зразу все порішало.
Ага, так так само.
Я не знаю, у мене тільки дві. І це вже дуже довго.
Дев'ять. Серві. А як тобі, як тобі, як він знає?
<laughs> Я три. Лол.
Так, до тебе лусниця йде.
А, він, напевно, засікав.
А, дійсно, ну що я гляну.
Escape.
Статистика.
Да?
Сім годин.
Кузя з нами в скайпі?
<laughs> Чітко.
Ай-яй-яй.
Так, я тебе рятую.
Та що там рятувати?
Залазь.
Ні, я хотів подивитися, де як Escape. А, статистика, точно. три і дев'ять днів.
А, я тут. <clears throat> Скільки, скільки? У
три і дев'ять у мене, ну майже чотири.
мене сім годин. Кузя?
сім днів, напевно, в кузі. <laughs> Він писав.
Сім днів.
Та-та, писав сім днів.
Ні, але я тих сім годин за сім днів, певно, так і теж про це. <laughs>
А в кого скільки блоків пройдено?
А.
Ну, я зараз подивлюсь. У мене два, два з половиною дня в грі.
Блін, тут зайшов.
Ну, я за доком йшов.
чотири, сорок, чотириста кілометрів мене пише.
<laughs>
чотириста
двісті вісімдесят п'ять.
сорок шість.
двадцять шість.
О, я бачу.
Ти щось бачиш?
<laughs> Дистанція, дистанція, яку я падав, це чотири
А, дивно, дивно.
Що таке?
кілометри.
Ого.
О, лол, у мене тридцять одна година, пацани.
Все, я тебе витягую. А, у мене нема кайла, на жаль.
Ой, яка біда, капець. Як тепер будеш жити?
Та я от думав щось зробити, зробити і провтикаю і пішов так.
Так.
Упс, sorry.
Я думав, це вже лусниця.
Та я там копати не буду.
Тільки віддайте мені моє дерево. <laughs>
Якщо не вилазить, знов замуруємо.
<laughs> Може, йому там сподобалось.
Опа, ну то що ж ти таке спавнишся, без поняття.
О.
Зламай спавнер, тут ще будуть якісь ферми. Та?
Ні, з цих лусниць, я думаю, вже нічого не буде, але спавнер не треба ламати. Ні, може в когось є якась геніальна ідея, що з ним можна зробити.
Ферма.
Е, Можна велику та ферма.
<laughs>
А що, нормальна ферма з лусниць хіба?
Да.
Ну реально, там ще за вовком.
А там е, кидаєш, е, їх можна фармити двома зіллями. З шкоди. І все.
А.
Во! Во, Владик, то во.
Причому в воді вони, здається, навіть не помирають.
Я не в курсі.
Бо ми ще нікуди не йдемо, ми ще в активному пошуку. Опа. Ой, Сергій. Сергій. Сергійо.
Блін.
<laughs>
Блін, чого мене відкинуло?
So funny.
Я ходив тут вже цілу купу всього зробив, мене відкинуло знов назад.
Блін, як ти там опинився?
Куди ми тебе відкинули?
Вбито. Йо.
Ага, тебе назад відкинуло.
Тут ще пише, кого вбили?
Та в тебе явно щось з інтернетом так жорстко так.
Да, відкидає назад, капець.
Я нікого ж не вбивав.
Да, він цілком.
Тебе навіть по скайпу чути, що в тебе якась фігня з інтернетом.
Да.
Як думаєте, буде, якщо розвалити ще?
Може. Може завтра підемо.
<laughs>
Ще раз?
Ага.
Може на завтра переносимо.
Ні-ні, Ірокез щось сказав.
Ох.
Він то.
Кажу, що буде, якщо один блок порталу розвалити?
Він... То все?
Ем, да, <laughs> то все.
То, то
То ти рахуй, шукай інший цей. Іншу фортецю.
Можна хіба на Silk Touch, тоді, типу, можна щось зробити. Я правда не знаю, ніколи не пробував.
Ні, ну Silk Touch теж не канає.
Тоже не канає, ну, значить все.
Так як зі спавнерами.
я скриню поставив.
Потім подивишся мої відео, ти висиш в повітрі.
А ви вже, ти вже знімаєш?
Ні, я уривками знім, на щось не знімаю, ти потім щось намонтую.
Ти во, дайте мені ті стріли мої. <laughs> Мої.
Які стріли? Ти маєш що, наш тобі стріли?
Ну я.
Верхній візьмі.
А, а реально, там можна плавати в повітрі? Треба буде попробувати.
Де там?
Ну Венді.
В повітрі плавати?
Що?
Та ладно, я то ж не можна. Ну я все рівно то зроблю в кінці.
Ірокез, що ти зараз робиш? Отак, типу.
Магію. Та мій човен розламав.
Бі- бігаю по порталу.
Дай мій човен.
<laughs> Окей.
Дай мій човен. А, тут стань човна.
Ні. <laughs>
Він мій. Як я потім додому.
Коротше, я вмикаю портал. Але ти в мене висиш над порталом просто.
А що, а що з ним буде, мені цікаво. Давай, давай, подивимось.
Не знаю. Я вімкнув портал.
Опа, увімкнувся.
Black Magic.
Стрибаємо? Дайте човен, маєте човен з собою?
Блін.
Блін.
А я, я вже попав.
Я теж.
Мене його не увімкнуло.
Опа.
Вау-вау-вау-вау-вау!
А що у нас зараз?
Викопуйтеся.
Давайте копайте, я не маю нічого.
Капець.
Ай, обережно.
Опа.
Вау-вау-вау-вау-вау.
Все,
<laughs>
Ви що, вже?
мінус Прімо.
Спокуха.
Все, полетів?
Я вилетів, да.
А чого ти вилетів?
Прикол.
Я вижив.
Та він мене зразу вдарив, все.
Я теж.
Мені туди довго, довго, довго йти.
Та ми тебе можемо почекати, в принципі.
Ні, ви мене не почекайте, бо...
Ми лише двоє.
Коротше, бийте, бийте.
Що бийте, бийте, нас тільки двоє, то <laughs> бити.
Ну, а ви що?
Блін, я не можу в портал зайти, я його
Ірокез, ти зайдеш до нас?
Бо...
не бачу.
Мені туди...
Як не бачиш? <laughs> Ну, в мене ти висів над порталом останній раз, коли я вийшов.
Ой-ой-ой-ой. На жаль.
Я його не бачу.
Коротше, давайте йдіть сюди. Тут ще, якби, в принципі, час є, поки він якби цей...
Та ні, мені дуже довго туди пхатися. Що довше, ніж довго.
Скільки довго. Та там можна через дах, а, ти ж не знаєш, там можна через дах.
Через...
Так.
Через нейзер можна.
Я кажу, що я
Блін, я просто провалююсь в портал і все.
Ми всі вишки збили. Я тобі поможу.
Опа, я бачу сам себе.
Спасибо.
Ух ти.
Шукаємо ще вишки, де він може регенитись.
Блін, я так напрягають оці ендери.
Бачу сам себе.
Ендермани. Та й треба просто його валити, дивитися, де він цей, де він регениться.
Угу.
Та воно паскує, воно мене першого скинуло, все. Вбити його, дасте мені яйця, я його спалю в лаві.
Це просто той, хто помре перший.
А прикинь, та таке Прімо так тупо не повезло, тільки зразу <laughs> зайшов тип в нейзер.
Я думав, Ірокез помре, блін, перший.
Це два рази, ну і воно нафіг. Той сервер. Коротше.
Я зайти не можу.
Він десь там лікується, до тебе загрився ендерман.
Чуєте що?
Да?
Сте мені то яйце, його спалю в лаві.
Я його бачу.
Буде помста.
Ні, ні, його треба забрати, може там вийде якась нова версія. До речі, я пропоную на якісь снапшоти переходити. Ми ж так не юзаємо активно плагіни.
Ну ж так активно не грає. Ні, ви граєте.
Ти ж, блін. Ой, Ірокез.
О, бачу.
Ірокез зайшов?
Да, він тут є.
Да, я вже. Я
Ірокез.
Да, я
знімаю.
Кличу тебе.
вже. Да, я вже.
Я вже.
Блін.
Е, ти вийшов, але ти є.
Коротше, по-моєму, ми всі штуки повбивали.
Ти вийшов, але ти є.
Та ну його в баню. Я так. Я так.
Він ніде не лікується, по-моєму, ні?
Він вже все, вже, певно, стовпи, вже.
Да, в нього щось без варіантів.
Це... А!
Що, вас вже розібрали?
Опа.
Що розробили? А ну, що, що зробили?
Розібрали?
Кого розібрали?
Повбивали? Ну як вам ще сказати?
Та нікого ще не повбивали.
Та як нікого, а я що тут?
<laughs>
Телепортни, може, цей Ірокез, Прімо, але чи там...
Я відчуваю, що я стріляю туди.
Та нормально.
<laughs> Ти головне в своїх, <laughs> не цей.
Блін, чекайте, лук. Десь темні стріли. Блін. Що мені робити? Я тут нічого не маю. Броні.
Там є цей, там є на Інфініті лук.
На.
То дайте мені. Я нічого не маю.
Не туди. Біля порталу.
То йди до мене, де ти є?
Там скриня біля порталу.
У мене є на Інфініті.
Док, пам'ятаєш, що я казав, що я біля тебе буду
Що ти будеш?
жити біля тебе?
Ну, і що?
Я шкодую. <laughs> Бо я ще далі від тебе живу.
А чо? <laughs> Молодець! А там ще ми, ми ж побудували залізницю в Нейзері, чого ти нею не користуєшся?
Бо я поки до допливу.
Перший раз чую, напевно.
Та я ж якраз до вас йшов туди через ту залізницю.
А. Коротше, я хочу один раз мечем вдарити. І давайте я так, щоб вбити нормально в якомусь місці, а не де фіг зна де.
Затепеш ти мене.
То до Ірокеза.
Ірокез, давай, ти так там лагаєш.
Треба в не тепешнеш.
<laughs> Нічого не.
Де він є? Ой, ну атакує.
Да. Меч треба.
Та коротше, в мене таке враження, що цього дракона зараз можна одному вбити, тупо не напрягаючись особливо.
Та лагай. Хоча, а який режим важко?
Аж так.
Ні, в нас, по-моєму, hard стоїть.
Давайте візор.
А ні, не hard, нас зомбі не вибивають. А ні, чи вибивають нас зомбі двері?
Вибивають?
Вибивають, да, мені теж фігурує, що вибивають. Значить hard стоїть.
У мене сьогодні вибили двері.
Добре, все, я обідався, я виходжу з сервера.
У мене сьогодні кріпер взірвав будиночок з жителем в поселенні.
Да.
Це не було дуже весело.
Давайте успіхів, скажете, як там все було.
Е, не залишай нас.
Залишай нас.
<laughs> Ой, Ірокез.
Вау.
Да, це ендермен.
Ірокез, по-моєму, вже все.
Фао, що мовчиш?
Чого він тут двері проходить?
Вони ще не знімають.
Рятуйте.
Так, все таки.
А, лол, там в мене мікрофон виключений.
<laughs> Обізвався.
А ні, я гоню, вони знімають.
Нарешті.
Ну все, по-моєму, типу, йому капець.
А ви будете.
Давай же.
Ви вже знімаєте, правда?
Ні.
Дійсно, вбиваємо дракона наш.
Все.
Є. О, о, о.
О, да ладно, ти ж не перший хоча б досвід візьм.
І звук прекрасний.
Блін, портал буде на списові чи що?
Де портал буде?
Level, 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 level.
Нормальний портал тут.
Нормально.
Читер з броньою.
О.
Днями ночами на сервері
Якою броньою?
О, все позабирали.
грав.
Йой.
Який в тебе рівень?
Я вже вдома.
Знумбі, який в тебе рівень? <laughs>
п'ятдесят восьмий.
п'ятдесят дев'ятий в мене.
<laughs> Норм.
Давайте я вам розкажу, який у мене рівень.
Нульовий.
В тебе десь, да, в тебе десь там. З тих таких нульових.
<laughs> А яйко потім зб'єм поршнем.
У мене є вже з собою поршень.
Я яку я потім спалю в лаві.
А, ти вже якраз маєш. Зачекай, я таку закрию.
Опа, я десь застряг.
Щоб воно випало.
Іду злиюсь, іду втоплюсь для повного щастя.
Блін, я подивився під домом.
Піду утоплюся у річці глибокій.
А далі я слова забув.
Я теж. <laughs>
А це добре? Але пофіг, по-моєму, да?
Вдома.
А ні, піду втоплюся у річці глибокі, шукати стань не скоро знайдуть.
Блін.
Е, будеш плакати, минатимуть роки. Мене до смерті не зможе забути. Є, я знаю.
Яйце.
Ти такий літератор Прімо.
Ну, то така пісенька є.
Ах.
Відкриваємо ці всі штуки?
Е, та лишаємо один блок, все.
Що ви робите?
Один блок лишаємо. То я просто хочу.
Оу!
Ну, коротше, все одно треба потім це все поміняти. Я зараз поставлю якийсь ін...
Я вже випав.
однотипний матеріал, щоб цей, щоб було красиво.
То що, реально ніхто нічого не знімав?
Є, я знімав, я теж знімав.
Я знімав.
Так.
І у мене є яйце. А де його, де його залишити?
Я досі знімаю.
А друге.
<laughs>
Вау, оце когось рубає, такий звук прикольний.
І нічого не чую. <laughs>
Ні, такий ще звук дуже був кльовий.
Я теж.
Добре, хлопці, давайте.
Давай.
Я в кадр попав, я доволен.
Ага.
<laughs>
<laughs>
Звізда Ютуба.
Так.
Угу.
Ну що, куди це нести яйця?
Е, та поставте собі в скриню, потім на спавні щось. Так я <laughs> насправді не знаю, що зараз з ним робити, а толку з нього стається.
А, а до речі, в кого було яйце
Ну да.
Е,
після на першому типу? Ну, перед вайпом.
в... Не знаю, я не в курсі. Не в мене точно.
Я зілля наварив, тільки от два використав.
Все, коротше, можна цей, можна будувати ендерферми всякі.
Ну да.
Ще всякі штуки.
Так, так, так. Треба буде займатися цим.
Слухай, а, да. Блін, як вони шумлять, перестаньте.
А, ти ще Ен, Ендрі.
Та, та, я ще тут. Е, та, в принципі, все, там можна звідси свалювати.
Ну, в принципі, все. Я вже.
Зараз буде мега епічна історія. Ачівменти всякі. І туди, і типу.
Я ачівку не получив.
Я навіть не буду це читати, я вже читав мільйон разів.
Так, а я ще, напевно, прокачаю собі щось, наприклад.
Та, можна щось два рази прокачати.
У мене, у мене один. Мені ще треба два левела. Так.
Я прокачаю кирку ще раз на фарт.
Я теж хочу кирку прокачати.
Так, кирку.
Ось там в мене немає. О, акація. Що зловив.
Док, го на Дайрвульфа пак грати.
Та. Ще раз. Ні.
Чого?
Ну, не знаю, що це таке. <laughs>
З модами там всякими різними.
А, ні, я не грав. Ефективність п'ять, фортуна два. Ефективність чотири.
Ефективність п'ять. А.
чотири, чотири, чотири.
Ну, фортуна це нормально.
А якщо їх об'єднати?
Так, ну я подивлюсь, що в мене вийде.
Ірокез зайшов знову.
Господи.
Вау.
Вийшов.
А, вийшов точно. Блін.
Ви що, ті- ви що тільки побачили?
<laughs>
А, вийшов.
Ех. Ну, тепер зайшов.
Надто важко, не можна таке щось.
Чи-
А ну, так.
Пробуємо. Хоп. Ефективність чотири.
Я знов а, ні.
Ого.
Ого. Прикольно.
Коротше, дві ефективності чотири, по-моєму, не можна схрещувати. Це мені вже каже.
А, там, до речі, в мене ще є кайло на незламність.
Та як, можна?
Коротше, у мене каже, що у мене кирка надто складна, типа, не, не нулі мені.
А чого не можна? Буде ефективність п'ять.
А,
Але в мене ще ні, на одній навішано фортуна два, на іншій навішано Silk Touch. Я так поняв, що з них не, не контачать.
а все. Ну, не канає.
Ясно.
Е, хіба
Подивіться, скільки Кузя вбив скелетів. вісімнадцять тисяч сто дев'яносто п'ять. Це Кузя сім днів, сім днів, напевно, Кузя стояв на сервері і фармив скелетів.
Е, такі от справи, друзі. Ми вбили, ми вбили дракона. На цьому завершилась така от тривала сага е, під назвою «Коли ж ви вб'єте дракона на PlayCraft другому?». Це було справді <laughs> доволі напряжно і складно зібратися е, хоча б мінімальним колективом, е, щоб, в принципі, це не робила одна людина, е, щоб був якийсь екшен. Ну, такий собі вийшов екшен, ви побачите це все на відео, напевно, вже побачили. Е, не все було гладко, але, в принципі, ми зробили оцей перший поступ, і тепер можна вже е, будувати якісь там ендерферми, е, будувати ті проекти, які я ще мав на першому, довайпівському е, сервері PlayCraft два. У мене там теж були пару ідей навколо до, до стосовно енду, і, в принципі, зараз їх всіх вже можна реалізовувати. Е, ну, проте, пріоритетом все одно лишається поки що це, це місцевість, її освітлення, зокрема, тому що тут, як би бачимо, доволі темно, е, спавняться всякі недруги. От там в мене сьогодні підірвали хатинку з жителем, на щастя, житель вижив, але він зараз живе в церкві, тому що він втік в церкву після вибуху, там закрився, а в мене немає поки що бажання його звідти виганяти і переселяти, тому він собі сидить там. А, так, ці друзі скелети мені там абсолютно не потрібні. А, так само ви бачили, що я одразу після вбивства дракону зачарував кирку. Ну, таке, таке собі зачарування, не особливе. Не зможу я ці дві кирки об'єднати, яку я вже виклав. Так, оце мені теж поки що не потрібно. І це мені не потрібно. А, тому, в принципі, ще двадцять дев'ятий рівень, що в мене є. Поки що я його прибережу, напевно, зачарую. Ще один меч, можливо. Хоча, якби... А можливо, о, до речі, давайте я подивлюся, що буде, якщо два луки схрестити. Тобто, верніше, скільки це буде рівнів вимагати. Тому що цей лук на Infinity мені дуже подобається. Ясно, це надто складно, він не захоче такі штуки об'єднувати, да, в будь-якому варіанті. І цей лук подарував мені Ірокез, в принципі, за що йому дякую. І що ще? В принципі, на цьому можна завершувати цю коротку серію. Можливо, вона вийде довгою, хоча я не думаю. В наступних серіях, не можу обіцяти, коли вони вийдуть, але в наступних серіях ми вже побачимо якісь більш такі практичні архітектурні сподвиження. Я думаю, я завершу будівництво цих оборонних структур і прийду вже до якихось інших проєктів, які чекають свого часу. А наразі ж я кажу вам, бувайте! З вами був doctorjuta, це був сервер PlayCraft два. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канали інших хлопців, які грають зі мною на цьому сервері. І, в принципі, кажу вам, бувайте, до зустрічі.